Всім вітання, я на каналі Життя з 220, я повернувся і ми будемо з вами вже стабільно бачитися. Сьогодні я хочу вам розповісти про панельку EcoFlow на 220 Вт портативна, яка встановлена на 20-му поверсі на вулиці, як вона себе показала за лютий, березень, квітень, травень і зараз в процесі червень. Все працювало і працює, але погода була у нас досить різна. В Києві дощі були, хмарно, темно, тому якось так. Починаємо з лютого місяця. В лютому місяці я її встановив, за 2 тижні вона дала 5 кВт. Класно, класно було. Потім в березні. В березні в нас вже було 8 кВт. Тоже хорошо. Травень місяць, якщо не квітень. Квітень місяць був у нас найбільш продуктивний, так би взяти, було 14 кВт. Чому найбільш продуктивний? Не було в нас так дощів, як в травні, було більше сонячна погода. В квітні було 14 кВт. В травні було 9 кВт. Дуже у нас багато в травні в Києві було темної погоди. От прям темно, так що ну. Я не включав панельку, як коли вона видавала 30-40 Вт, я просто не хотів мучити станцію, аби просто за годину там щось, типа, ці копійки зайшли. Я не включав взагалі. Натомість, червень місяць також хмарно, дощі, ви бачили, які зливи були. Що ти, позіхаєш? Не виспався. От. І в червні місяці вже показники в рази кращі. Бувало таке, що я її не розряджав повністю зарядну станцію, і в мене так виходило за день навіть кіловат, було таке там 800. Ну, спокійно я заряджаю, вона працює взагалі ідеально. В червні місяці я користувався кондиціонером. Підключав кондиціонер, як воно себе показало, непогано, але включав я кондиціонер, коли на вулиці було там до 30 градусів. Відповідно, це вже моє дослідження, я думаю, що, можливо, ви також це знаєте, бачили. Чим жаркіше, тим менший коефіцієнт віддачі. От, якщо там жарко прям було там 30 градусів, це на вулиці, аж сонце, воно чорно гріється, все, максимум 175, ну до 180 це максимум. Коли зараз прохладніше, там на вулиці 22, 23, панелька видає 200-210 спокійно. Спокійно взагалі. Рекорд було 220 Вт з 220 Вт. Відео, все, подивіться. Я дуже задоволений, що в неідеальних, в нелабораторних умовах мені дійсно вдалося дістати те, що було. Тому, знаєте, як я кажу, це бренд, це якість, і це вони відповідають за свої цифри. Це дуже круто, що от просто в мене це вдалося, а не так, що там заявили 220 і насправді там виходить 180 максимум. Ні, таких питань немає. Включав я кондиціонер, значить. Працювало все, але якщо так рахувати, мені десь потрібно годинки було 3, щоб повністю зарядити станцію.
Якщо так брати. Але як я тоді працював? Ви знаєте, що в мене постійно живиться холодильник від панельки станції, от, і ноутбуки. Я викинув холодильник, не підключав, повністю був кондиціонер. Якщо так брати, кондиціонер в мене споживав 670 Вт, це на другу швидкість, а можливо на першу, не хочу брехати, ось перша, друга, і було виставлено 19-20 градусів в кімнаті. Мені вистачало на годину повністю, я так розряджав до відсотків 15-20, я більше старався не садити станцію. 15 це вже був критична межа, щоб я вже не садив заряд. Тому це також є. Чи нормально, чи не нормально заряджати 3 години, щоб зекономити там образно кіловат? Ну, мені не напряжно, серйозно. Я знав, що я буду використовувати, я десь ще раніше знав, що можуть бути відключення, можливо, вони і будуть, ну, ніхто нічого не знає. Ось, тому я поки що задоволений. Як вона працює, кондиціонер може працювати, ноутбук, я ж кажу, холодильник повністю. Мало, не мало, можливо, мало, бо в травні, я ж кажу, було 9 кВт, да, в травні 9, але 14 було в квітні. Я розраховую зараз десь цей місяць, червень, можливо, зняти з панельки десь до 20. Можливо, це буде 17, 18, я не знаю. До 20 кВт, я думаю, що я не знімлю з панельки. Це також є, тому що не так жарко, от, і все працює. І хочу також звернути увагу, якщо хмарно з проясненням, типу, ви бачите в кімнаті тінь від чогось, можна підключати, взагалі супер, все буде працювати. Я дивлюся, думаю, блін, нема сонця, не буду включати панель. Але коли я підключаю панель до зарядної станції, я бачу 100-110 Вт просто з нічого. Ну, це вже хорошо, тому що ноутбук один споживає 60 Вт в піку, ну, а там інший, то ладно, більше, але, ну, хай буде 130 вимкнений, а в піку то там 230. Факт в тому, що я вже можу там за день повністю там пару разів заряджати, 3 рази мені вистачає на день, щоб зарядити ноутбук. Це чудово. І так, як сказати би, плюс-мінус я використовую все, що в нас є, коли ми придбали в блекаут. От. Докомплектував панельку і все. Хочу розповісти таку історію. Сьогодні 20 числа був дуже сильний вітер, прям шторм в Києві. І я вставлю фотографію в сусіда, знесло панельку одну на 400 Вт. В нього було встановлено дві екофлошки по 400 і одну знесло, він десь живе на 16-му поверсі. Слава Богу, що все обійшлося, але в нього вона була прикріплена на фасад будинку, просто от. І, мабуть, малі були ці шпильки, а може нам взагалі на саморези кріпили, а не на шпильки, я не знаю. Я не знаю, як. Але стояла, стояла, це був дуже сильний ураган і зняло. Моя, то, слава Богу, поки що показала себе в всіх погодних умовах нормально, бо і вище, і вітер, Тоже страшно, але наче все працює. Тому ось я був пропав, і я вирішив вам, так сказати, підзагальнити за всі місяці. Лютий 5 кВт, березень 8 кВт, квітень 14 кВт, травень, скільки я казав, 9 кВт, от, і вже, кажу, думаю, червень десь до 20 близько кіловат я з нею знімлю. В мене є ватметр, який стоїть, от, я знімаю, скільки працює. В мене, я знаю, там ноутбук, якщо там за годину зарядки бере 100 Вт, 2 годинки він заряджається. Да, може там 120, це все, ну не суть. У мене от в загальному я собі уявлення маю, що скільки в мене бере, і я вже цим користуюся. Тому якось так. Пишіть, скільки вас вдалося щось знімати. Я знаю, в мене є глядачі, підписники, глядачі, які мають панельки по 110 Вт від EcoFlow. От, хтось, я не знаю, вроді в когось наче була й на 400 Вт, якщо я не помиляюся. Тому напишіть, скільки вас вдалося згенерувати, за які місяці, от, можливо, там вже за літні місяці, там квітень, травень, з якого ви містечка України, бо я кажу, в Києві у нас досить погана погода. Ось навіть зараз я там пишу відео, можливо, ви там помічаєте, сонце виходить і знов ховається, виходить, знов ховається. У мене зараз знову включено, заряджається, тому що сьогодні не жарко, на вулиці 18 градусів показує 22 червня. І панелька 180 Вт себе видавала. Було трошки сонце. Тому якось так. Пишіть, чим ви користуєтеся, можливо, хтось з глядачів щось нове поставив. Якщо ви задаєтеся питанням, чи є сенс ставити, ви почули, що панелька на 220 Вт може видавати при якій температурі. Температура дуже просаджує. Ну, давайте так, якщо там максимум 180 виходить, то трошки, якщо в холоднішу погоду, панелька видає 210-215. Тобто просадка прям є. Відчутна, видно, там не 5, не 10, а відчувається. От, тому вибір за вами, але це, як сказати, резерв такий на майбутнє має право бути взагалі. Якщо у вас є змога поставити, знову я всіх відео кажу, панельку на 400 Вт, ваша станція підтримує 400 Вт, тоді обов'язково, тоді вже можна, якщо у вас там бойлер підключати на дельту, кондиціонери собі будуть довше спокійно працювати. Сенс є однозначно, але все, типу, в фінанси впирається, тому якось так. Пишіть коментарі, давайте доб'ємо 1000 підписників з вами, бо ми тлумимося і от прям ніяк. Я вже є, я буду стабільно вже з вами. Будь ласка, коментарі, лайки, підтримуйте канал і будемо рухатися далі. Я буду для вас зробити вже там огляди на робот-пилососи, там той самий кьорхери, на робот-пилосос Hyundai і все в цьому роді. Тому всім дякую та до нових зустрічей. У мене ще буде виходити нові такі відео про ноутбуки, про техніку. Тому до нових зустрічей.